Мода з народу. Останні події в країні надихнули дизайнерів на нові образи – революційні, патріотичні і навіть антивоєнні. Однією чи з не найперших, хто показав ситуацію в Україні через одяг, стала українська дизайнерка Олена Бурба. Навесні її показ відкрила модель у шортах та кофті із написом «Pray for Ukraine» або ж «Моліться за Україну».
Этот свитшот я сделала в качестве своей патриотичной настроенности <laughs> и хотела показать, что мое общественное мнение, что Украина едина, ее нельзя делить, и что чужой беды не бывает.
Поза увагою Україну не залишили й світові кутюр'є, зокрема Валентино. На паризькому подіумі італійський дизайнер презентував колекцію на мотив традиційного українського одягу. І, звичайно, не обійшлось без вишиванок, а ще курток, жилетів та жупанів з овечої шерсті, традиційних карпатських одежин. Однак була у тій колекції своя ложка дьогтю для українських дизайнерів.
Остання колекція Валентину – це практично українські гуцульські форми і наша вишивка. І те, що я по секрету признаюсь, там ще трошки російських сарафанів у нього є. Може, він там до кінця не відокремлює справжнє наше українське етно, але, власне, його остання колекція от кутюр, ну, вся така майже як українська.
Саме вишиванки нині на піку популярності від традиційних борщагівських, буковинських і вже до більш класичних офісних варіантів. Ціна також різниця – від 900 і коливатись може до декількох тисяч гривень. Відтак, якщо ще рік тому вишивану сорочку українці одягали лише на великі свята, то нині це вже невід'ємна річ повсякденного гардеробу і ознака гордості.
Ось, наприклад, ця вишиванка. Це відтворений крій класичної вишиванки, яка вважалась спідньою білизною. Тут є уставка, такий елемент, так? Але ми її трошки стилізували, там видовжили, наприклад, цей же елемент уставку, розширили трохи рукав, зробили свою вишивку. Також у нас є більш офісні варіанти. Це класична блуза, силует напівприлеглий, реглан крій, і крій рукава реглан, і ручна вишивка. Це вишивка стилізована, авторська розробка.
Патріотичний психоз на фоні подій в Україні. Так про таке явище говорять психологи. І зізнаються, люди за допомогою одягу намагаються не лише себе самоідентифікувати, а й тим самим популяризують свою країну в очах іноземців.
Несение вместе вот такого вот, знаете, можно сказать, национального флешмоба. То есть это не надо время от времени по 50 человек, по 100 собирать. Вот то количество миллионов осознанных взрослых людей, которые чувствуют себя национально, гордятся собой, гордятся своими состояниями. Ну вот такое, так еще одна черта, еще одно скрепляющее состояние для нашей страны.
Ніщо так не згуртувало українців за 23 роки незалежності, як Революція Гідності. Тисячі людей, як одна велика сім'я із своєю символікою. Якраз в цей час українці не лише по-новому подивились на історію власної країни, а й на її головні знамена та атрибути.
Один з редутів на Майдані, це була козацька сотня стояла там. І зайшли хлопці до нас І ми домовилися, що всі, в кого є чуб, у них знижка 50%. І дуже багато хлопців, власне, з цього редуту приходили до нас і купували вишиванки, і потім йшли в них на Майдан.
А от показ унікальної колекції вишиванок Оксани Караванської восени підкорив чиказьку публіку. Вінтажні вишиті сорочки з подихом сучасності, поєднання старовини, традицій із найновішими технологіями і кроєм. Все це шедеври української майстрині. З цієї колекції залишилось хіба що 5 вишиванок у львівському бутіку Караванської. Нині у дизайнерки нова серія патріотичного одягу – футболки. В одній з таких і прийшла на інтерв'ю.
А саме Україна і українські проблеми, і це все звернення до України, власне, дало цей шалений поштовх світові, що модне, власне, українське етно. Якщо ви відкриєте літні журнали, і якщо ви подивитеся, пройдетеся навіть по Парижу, там, чи по Берліну, чи по будь-якій європейській столиці пройдетеся і подивитеся на бутики найвідоміших дизайнерів світу, ви побачите там, ну, майже половину українського. Альберта Ферреті, так в неї взагалі все в українських маках.
А чому вони отак?
Ну, напевно ж, це хвиля солідарності.
Бути солідарним з Україною у світі щонайменше модно. В інтернеті все частіше можна побачити фотографії зірок в одязі, прикрашеному традиційним українським візерунком. Кейт Мосс, Кеті Холмс, Тейлор Свіфт, Холлі Беррі, Енн Гетевей та Лана Дель Рей. Одні з тих, хто, так би мовити, засвітився у вишиванці. Тим часом дизайнери відзначають, що за рік зріс попит і на так звані світшоти та футболки із зображенням тризуба чи ще якихось патріотичних мотивів. Таким чином, у модній індустрії з'явився новий курс на популяризацію свого патріотизму.
Футболку здорово и приятно купить в качестве подарка для друзей, которые живут за границей. То есть помимо тех ребят, которые просто покупают для себя и носят ее в Украине, они часто берут это в качестве подарка и увозят за границу.
Та й ціна значно нижча. Одна така футболка обійдеться максимум в 300 гривень. За теплу кофтину з тризубом треба віддати близько 500 гривень. Відтак можна сміливо сказати, що патріотичні нотки в одязі стали справжнім трендом не лише минулого, а й на цей рік. Світлана Макогонська, Ельдар Ситарьов, телеканал «Еспресо».